З Мальтійською службою ми почали працювати у вересні двадцять другого року, і це була така дуже активна співпраця. Якраз сталася деокупація Харківської області більшої частини, і Мальтійська служба однією з пер-, з перших включилась у допомогу. Тоді нашим першим проєктом була допомога будівельними матеріалами селу, яко-, яке знаходилось на лінії розмежування наших військ і військ Російської Федерації. Це було село Коробочкіне, і ми першими включились у допомогу мешканцям села, які залишились. Це була така одна, ну, з найкращих для мене історій про Мальтійську службу, бо люди дуже швидко зреагували, і ця допомога була максимально вчасно і максимально корисно зроблена. Ми зараз займаємось роздачею зимових наборів. Це дуже добра і дуже гарна програма, яка націлена на те, щоб люди могли якісніше пережити зиму. Минулої зими ця, ця сама програма допомагала під час відключення опалення, і буквально нам люди були дуже вдячні, бо одна з таких історій: ми роздавали зимові набори у Дворічній, і люди буквально мешкали у підвалах, і спальники, каремати, ковдри, павербанки – це дійсно було для них як ковток свіжого повітря і трошки покращувало їх умови перебування. Ця програма зимової допомоги – це взагалі одна з найкорисніших програм допомоги. Я думаю, що сьогодні дуже важливо допомагати людям навіть не тільки через те, що вони страждають, а більше через те, щоб показати, наскільки нас всіх чіпляє їх страждання, наскільки їх е, горе – це наше загальне горе, і ми готові підставити своє плече, ми готові допомогти людині пережити найстрашніші, можливо, моменти її життя. І просто це показує, наскільки все суспільство, не тільки України, а й міжнародне суспільство, піклується один про одного, допомагає один одному і розуміє важливість підтримки.